Шановні друзі, шановні учні, в рамках підтримки своїх підручників профільного рівня та поглибленого рівня ми сьогодні з вами розглянемо задачу із шостого параграфа підручника «Геометрія профільний рівень». Вона ж, ця задача, є в поглибленому рівні. Задача 6.61. Маємо еліпс, що є паралельною проекцією деякого кола. Побудувати зображення правильного трикутника, вписано в це коло. Ну, забув скопіювати зірочку, повірите мені на слово, <laughs> що задача з зірочкою. Вона не така проста, як може видаватися, до речі кажучи. Тому, хто не розв'язував цю задачу, може спробувати її розв'язати, а потім ми з вами звіримо наші розв'язки. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло, а для учнів хочу сказати, що все-таки ми маємо еліпс. І у цього еліпса нема навіть центра, який зображує центр кола. Тому пропонується спочатку виконати підготовчу задачу 6.55, дано паралельна проекція кола, 6.32 побудувати зображення його центра. Хочу зауважити, що при паралельному проекціюванні в нас зберігається паралельність прямих, паралельні прямі проєктуються в паралельні прямі, ну, відповідно, паралельні відрізки, або вони можуть проєктуватися в один відрізок, або в одну пряму. Але нам це не дуже цікаво буде в цій задачі, скажімо так. А перпендикулярність при проєктуванні, як ви розумієте, не зберігається. Отже, якщо ви не здогадалися, як розв'язати задачу 6.61, то ми даємо вам шанс розв'язати цю підготовчу задачу на зображення кола, знайти, зобразити його центр. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте це зробити. Ну, я сподіваюся, що у вас вийшло. А для того, щоб вийшло, треба розуміти от що. Якщо ми пригадаємо властивість з 7 класу, що якщо є хорда і перпендикулярно до хорди ми проведемо діаметр, то він перетинає хорду в її середині. Але цього замало для того, щоб зображати. В нас перпендикулярність не зберігається. А от якщо ми проведемо дві паралельні хорди, я зараз візьму, ми проведемо дві паралельні хорди. Ну, наприклад, АБ і МЕ, і М, наприклад, К.
І якщо ми знайдемо середину однієї, знайдемо середину іншої і проведемо через ці середини ще одну хорду кола, то ця хорда виявиться діаметром. А паралельність у нас зберігається при проєктуванні. Таким чином ми приходимо до розв'язування задачі 6.55. Ми повинні провести дві паралельні хорди, ми їх там позначили АБ і МК. Ми проводимо дві паралельні хорди АБ і МК, знаходимо середину кожної, проводимо через ці середини хорду, яка виявляється діаметром. Тобто оця хорда, яку я проведу, давайте, ну, можу позначити там CN, наприклад. Ця хорда буде діаметром. Хорду ділимо навпіл, при проєктуванні середини відрізка, проєктується середина відрізка, хорду ділимо навпіл, хорду, яка вже є діаметром, CN ділимо навпіл і знаходимо центр кола. Таким чином ми виконали задачу, побудували зображення центра кола. Задачу 6.55 ми виконали, ця задача є підготовчою. Крім того, до задачі 6.55 я зроблю важливе продовження. Якщо ми через знайдений центр проведемо фактично вже, ну це вже не будемо називати хордом, ми діаметр проведемо. Через знайдений центр ми проведемо діаметр червоний, який буде паралельний АБ. Ну, давайте я можу, він зелений перетворився, ну, вже в чорний, в зелений давайте. Значить, ну давайте ми, щоб літер, вже літер не вистачає абетки латинської. <laughs> Ну, DF, наприклад. Значить, якщо ми проведемо DF паралельно до АБ, а АБ на побудові перпендикулярно до CN, то ми отримаємо, що ми провели два взаємно перпендикулярних діаметра DF і CN у нашому колі. Ці перпендикулярні діаметри при побудові проективній геометрії інколи називають ще й спряжені діаметри. Отже, ми з вами фактично розв'язали дві задачі. Ми навчилися, маючи зображення кола, знаходити його центр, і ми навчилися проводити два перпендикулярні між собою діаметри, причому незалежно, дається нам центр кола або не дається. Якщо ці задачі вам допомогли, а раніше ви не розв'язали задачу 6.61, то ви можете спробувати її розв'язати.
Ну що, маємо повернутися до задачі 6.61. Маємо еліпс, що є паралельною проекцією деякого кола. Побудуйте зображення правильного трикутника, вписаного в це коло. Ну, я маю сказати, що, мабуть, є декілька способів розв'язування. Той, який я запропоную, ну, мені здається, він найшвидший. Мені так здається. Можливо, я помиляюся. Коли ми розв'язуємо задачу проєктивної геометрії, дуже важливо зрозуміти, де ми можемо натрапити на паралельність, де ми можемо натрапити, наприклад, на відношення 2 до 1, там точка перетину медіану, я кажу, наприклад. Відношення теж зберігається, точка ділить у відношенні 2 до 1. Якщо і медіану трикутника, то відповідно зображення медіана ділить 2 до 1. Де це зберігається? Дуже важливо це зрозуміти. І тому в задачах проективної геометрії дуже часто нам допомагає. Ми робимо планіметричний малюнок, намагаємося знайти якісь властивості, вказані мною вище, за які ми потім, ну, назвемо так, ну, зачепимося, назвемо це так, ну, по-простому, да? Назвемо по-простому зачепимося. От давайте ми візьмемо трикутник АБЦ, правильний, який вписаний у коло. Якщо ми в трикутнику проведемо два перпендикулярних діаметра, один діаметр через точку А, один через точку А, а інший, зараз я резиночкою підітру, щоб було красиво, а інший йому перпендикулярний, ви здогадалися. А інший йому перпендикулярний, назвемо його МН. А тут точка L. Натисніть, будь ласка, паузу, хто цього факту не знає, і доведіть, що відрізок ОЛ буде дорівнювати відрізку ЛК. Доведіть це, будь ласка. Це буде корисно. Ось. А тепер відносно цього, ну, виникає наш розв'язок. Єдине, що я взяв наш минулий малюнок, тобто ми робимо, знаходимо центр кола, потім ми проводимо два перпендикулярних діаметри, я їх не провів. Давайте я проведу. Значить, ми проводимо два перпендикулярних діаметра, і ми їх маємо позначити, це точка А, а це М, Н, а це точка К. Ну, за великим рахунком, зайве бажано витерти. Тобто нам було це потрібно для чого? Нам було потрібно, щоб провести зображення двох перпендикулярних діаметрів. Наша точка К, Ось вон. Давайте я відповідним червоним. Ось наша точка К на планіметричному малюнку, ось вона тут. Тому, а ось точка О. Бачите, я так розташував, що вам дуже зручно, шановні учні, дивитися. Нам залишається зробити зовсім небагато. Нам залишається відрізок ОК поділити навпіл. Це нехай, ну я вже на око, точка L. Нам залишається через точку L провести хорду паралельно МН, теж на око буду робити, вже вибачайте, якщо що не так. І ми отримаємо з вами точки B і С. А тепер я візьму все ж таки якийсь блакитний колір такий хороший. Один з кольорів прапору України. І наведу ось такий трикутничок АБЦ, який вписаний у коло. Шановні друзі, сподіваюся, вам ця задача була цікава і корисна. А хто не розв'язував задачу 6.60, яка є класна, це домашня, то класна. Вам ця задача допоможе розв'язати 6.60. Але щоб вона, один з варіантів, один із способів розв'язування. А щоб вона вам допомогла, вам треба навчитися, наприклад, через точку А будувати дотичну до кола. Але це ви зробите самостійно. Якщо вам було цікаво і корисно, від вас, як завжди, лайк і підписуйтесь на мій канал.